У Київраді війни немає. Бруківка, мости та екопарки – ось пріоритети влади. Поки депутати роблять скандальні заяви, КМДА ухвалила бюджет на наступний рік, з якого менше 1% піде на ЗСУ. 14 грудня пройшло засідання Київради, на якому розглянули і ухвалили бюджет на 2024 рік. Цей же день проходив і мітинг на підтримку армії «Гроші на ЗСУ». Люди виступали проти корупції, проти незаконної передачі землі і за направлення коштів на Збройні сили України. Цей мітинг проходить вже не вперше, але на цей раз відреагував мер Віталій Кличко і прямо під час трансляції спитав мітингувальників, чого вони самі не захищають країну.
У нас з мобілізацією є великі проблеми, і коли переважна більшість хлопців в віці від 20 до 40 років зараз приходять і кажуть: гроші на ЗСУ, вони морально підтримують. Якщо серце болить, чому не надягають військову форму, не захищають країну?
Если начнется военная агрессия, я, как бывший солдат, возьму автомат в руки и пойду воевать за Украину.
Коротко про новий бюджет. 2 мільярди 700 мільйонів гривень на благоустрій, 700 мільйонів на транспортні розв'язки, майже 300 мільйонів на Подільсько-Воскресенський міст і 50 мільйонів на реконструкцію парків. В цей же час на ЗСУ виділяють порядку 1 мільярду гривень, хоча Андрій Вітренко, як голова бюджетної комісії, вимагав виділити 2,5 мільярди.
З самого ранку і до цього часу під стінами Київської міської ради стоять тисячі людей, які вимагають єдиного, щоб бюджет міста Києва був бюджетом війни. Тому що в Україні триває війна, і війна триває в Києві. Той бюджет, який щойно проголосувала Київська міська рада, без підтримки нашої фракції, звичайно, не є бюджетом війни. Це бюджет такий самий, як був 2 роки тому. Транспортні розв'язки, нова інфраструктура рекреаційна, парк Наталка, Подільсько-Воскресенський міст.
Це викликало сильне обурення серед військових, активістів та блогерів. Однак хвилю хейту з Кличка перетягнув на себе голова фракції ЄС Володимир Прокопів зі своєю скандальною заявою.
Можливо, деякі колеги за 4 роки депутатства не зрозуміли, в якому залі вони знаходяться, і вимагають в місті бюджету війни. В місті приймається київський міський бюджет. Бюджет війни має в державі бути. Там не має бути бюджету на серіали, на шоу, на телемарафони, на щось інше. Там має бути бюджет війни.
Ставте вподобайки та підписуйтесь на КиївВладу. Будьте в курсі останніх подій Києва. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу бюджета та такої політики від столичних чиновників.